Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Так, сегодня будем читать.
Зарубіжна література.
Это выбирал Вова.
Я.
Да. Зарубіжна література, сьомий клас. Так. А, что мы будем э, читать этот вступ?
Не, не будет.
Или сразу «Король Лір і його дочки»?
Король Лір і його дочки.
Ну, хорошо. Так. Сторінка дев'ять. Король Лір і його дочки. Давньоанглійська балада. У Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю схотілося старому раз їм питання предложити: котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити, потіха старості моєї ви. Тож хай по черзі кожна скаже, яку найбільшую любов мені вона ділами своїми докаже. Регана з них найстаршая рекла: мій отче, як мені вас не любити, якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. І я, сказала другая на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки й ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Тепер мені король старий сказав, яснішою будучність стала.
Привет.
Е, Привіт. Тепер мені король сказав старий, яснішою будучність стала. Та ще ти, наймолодша моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, обов'язок дитячий весь сповняти. Слухняна буду бути вам у всім, а більш не в силі я нічого вам сказати.
Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча, то видно, що твоя любов до мене не дуже вірна та гаряча. Тож будь прогнана з мого двору, не хочу знать нелюбої дитини. Із мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Отак дві старші сестри обійшли старого короля облесними словами, найменшу ж через королівський гнів в ту ж мить протурено за брами. Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жоднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів отця старого, за королеву взяв її до себе на радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, медове, те незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, то почет той у скорому часі увесь від нього відібрала. Чи се ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата й малої дрібки того не дає. О, ні, ще до своєї Гонорелі, сестри твоєї, меншої піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії. Сестра вам жодну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема. Хіба що з слугами на кухні жити захочете та те їсти й пити, що не доїм і не доп'ю сама. Почувши се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. О, най же світ увесь почує, до чого веде батьківська, батьківська нерозвага. Та верну, верну до Регани я ще раз, а чи й вона людське має серце. Раз підіпхнувши, схаменеться в час і приязніш прийме мене, як перше.
Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонорелі знов вернув король, згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Продовжити. Та надаремно й того він благав, його і жебракам ніхто не відмовляє. Його і жебракам ніхто не відмовляє. Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий: завсіди будь послушною йому, і сповняти вірно довг дитячий. Та він не важився тікать до неї, бо королівства мучило похмілля. Що він ганебно так прогнав її, й перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дер лице до крові, і на дочок він помсту визивав за брак у них дитячої любові. Нарешті, хорого в тяжкій знесилі, його до Франції прихильні завезли. Й тут у Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла. Свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати і встиг собі в недовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І Лір прийняв на старості своїй знов королівську корону, та в одній битві замордовано Корделію, його потіху й оборону. Та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вість прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла. Впав непритомний і оглушений на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте. Все, конець. Хроніка, літопис. Давній опис важливих історичних подій.
А тепер, Вова, перекажи зміст фольклорної балади «Король Лір і його дочки».
А что пересказывать?
Ну, перескажи, что ты только что услышал, что я прочитала. Ну, своими словами, про что там было?
М, Там было про э, короля и его царство и его дочек.
Сколько у него было дочек?
Три дочки.
И что потом было?
Он э, решил выбирать, кому он даст свое наследство.
И кому он его дал?
Он разделил его между дочками.
Всеми?
Нет.
А,
Он двум дал, а одной нет. Одной он одну прогнал из королевства.
а почему? Почему он ее прогнал?
Потому что она его любила меньше всего.
Ты так думаешь?
Угу.
Так она сказала, что она будет послушная ему.
Угу.
Ну, и потом, что мы в конце узнали? Что случилось со старшими дочками и с младшей?
Они пошли воевать.
Ты слушал внимательно?
Угу. Угу.
Ну, он же приходил к старшей, она его прогнала, она плохо с ним обращалась. К средней пришел.
А.
То же самое было.
Угу.
И только младшая к нему хорошо относилась.
Угу.
Да. А чем закончилось? Младшая дочка и король Лир, они умерли.
Угу.
Все. Всем спасибо за просмотр.
И всем пока-пока.
И всем пока!
Пока-пока.